Привіт-привіт! З вами я, Мирослава, і сьогодні в прямому ефірі розпакую ось таку величеньку посилочку. В цій посилочці я замовила все для себе любимої, тому що дуже багато новиночок, дуже багато крутезних товарів, які я хочу мати в себе вдома, які хочу для себе спробувати. Тому, мої дорогі, якщо ви хочете зробити замовлення в мене, ви завжди можете написати мені, зателефонувати за номером телефону, і я з задоволенням вам наберу посилочку, наберу ваше замовлення, щоб ви мали товари такі ж самі, як я маю в себе вдома. В нас різні виробники є, в нас мультибрендова компанія. Мультибрендова. У нас багато брендових заводів є, заводи є України, заводи є Туреччини, італійська косметика, італійська, французька, європейського виробництва і Польща в нас є. Тому, якщо ви передаєте перевагу якомусь виробнику, ви звертайтеся, я скажу, які в нас заводи, які сертифікати якості, оскільки всі товари дуже-дуже сертифіковані і дуже якісні. Це моя накладна ось така. Тут стоїть буквочка, що саме важливо для перевірки якості. І зараз я буду дивитися, що ми там замовили. Тобто я собі замовила. Так, забираємо ось це. Дуже гарно запакували. Дуже вам дякую, дівчатка, безмежно вдячна на складі. Знаю, наскільки це важко. Так, мені тут коробочок наставили, щоб нічого не рухалося. Ці всі коробочки забираємо. Такі. І ще одна коробочка, цікава, це в нас ще було від туші, та коробочка. Буду мати багато коробочок, вони мені потрібні, тому що я відправляю <laughs> посилочки. Так, переходимо до замовлення. Ось такий засіб, ви вже бачили, я рекламувала його в себе на сторінці. Це засіб для кухні. Для чистоти кухні, для чистоти газових плиток. Це є натуральний смарт-засіб, в якому дуже такий потужний очисник, 500 мл. Він має аромат лимончика. Дуже люблю на кухні, коли аромат лимончика. Великий, 500 мл, це добре. Буду тестувати, вам в сторіс виставлю, як він працює. Так що спробуємо, як він працює. Ось такий очисник для кухні собі придбала. Також отаке прибирання смарт Придбала для ванни, теж покажу, як він працює, попробую якомога краще забруднити поверхню, <laughs> щоб спробувати, чи справиться він з забрудненою поверхнею, забрудненим кахелем. Ось таке для ванної кімнати, для кахеля, для плитки, теж такий смарт-прибирання, теж говорять, що він дуже круто, дуже багато позитивних відгуків бачила, реклами його бачила, буду тестити сама і вам в сторіс розповім, який він. Це теж мілілітрів, теж робила рекламку в себе, тому, мої дорогі, можете замовляти, разом зі мною тестити. Також, оскільки в мене вже п'ятновивідник закінчився, а знаю, що він неймовірно класний, він справлявся дуже застарілими плямами, я його користувалася, це виробництво Польщі, ось це Туреччина, це Польщі. Я ним вже пробувала, тому я знаю, що він крутезний, оскільки все одно технології йдуть вперед, то він все одно з новітньою формулою, і думаю, що він буде ще працювати ще краще, ніж працював. Тому ось так. Його об'єм 650 мл. Такий класний лаймовий малиново-рожевий колір. Дуже класний, так що під мою ванну він буде ідеально підходити. Рожево. <laughs> Добре. Далі я замовила універсальний знежирювач для кухні. Тут якби він такий 650 мл, аромат конвалії має і ефективно видаляє іржу. Тобто він, буду тестити ось цим і з цим турецьким, і подивлюся, що краще. Чи цей, чи цей. Забула, який інтенсивніше працює, чи турецький смарт, чи ось цей польський знежирювач. Ну, спробую і цей, і цей на поверхню, і буду вже знати, що вам більше рекомендувати. Але я знаю, що ви все одно вибираєте свої фаворити, свою, як вам краще працює. Ось це для духовок, такий засіб для очищення духовки, 650 мл, теж якби засіб польський. Він так, пише, діє швидко і ефективно. Якщо брати ось це, це буде для каструльок, такого легшого забруднення, а це вже такого для нагару, для таких шампурів, шашликів. Ось такий засіб більш сильніший, більш потужніший, тому теж буду пробувати, теж вам розповім, що, як. Привіт-привіт, Іваночка, який з них ефективніший. Так. Ось розпакувала, і далі те, що я неймовірно чекала. Ось цей засіб неймовірно крутезний. Ви вже бачили, я його виставляла неодноразово в сторіс. Виставляла, привіт-привіт, Оля, виставляла кожного, ще в ленту виставила, зробила такий відеоогляд, як він працює з різними такими Привіт, Наталочка. З різними такими забрудненнями і на різних поверхнях. Тобто я теж буду його тестити. Пишеться, що його можна додавати і в пральну машиночку. Привіт, Наталочка. Його можна, наприклад, додавати в пральну машинку, в посудомойку, що саме головне, що не треба купляти капсули, ви туди 3 рази пшикнули, і він ідеально миє посуд, ковролін, машина, прибирання, вікна, тобто він зі всіма такими забрудненнями справляється. Я дуже його чекала, буду зараз пробувати. Ну, найперше, хочу спробувати, власне, ось цей смарт універсальний засіб, екологічно чистий для прибирання. Тому чекайте сторіс, я щось знімлю, <laughs> полюбе щось знімлю, хоча в мене завтра вже подорож, я вже пакую чемодани на відпочинок разом зі своєю дорогою компанією, вже майже все спакувала, хоча для мене це був великий стрес, бо ж не знаю, бо дощі тут назлию, там ніби жара, і боюся, щоб і не було жарко, і не було холодно. І попробуй, знай, що візьми в цей маленький чемоданчик, щоб не двигати. Я взагалі не люблю двигати. І ось така любов. Дуже велика любов. Я думала, замовила я його чи не замовила. Все ж таки я його замовила, переживала, так думаю, ну, бо якось накидала, накидала, бо для себе і не записувала. Просто пройшлася по цьому, <laughs> по списку і пододавала все, що кухонне. Дуже його хотіла, тому що це неймовірно крутезне мило. Воно дуже гарно нейтралізує запахи, вона очищає дуже класно всі поверхні, наприклад, як ви там цибулю, чесник, сільотку, що саме оселедець, що саме важливо, воно неймовірно гарно нейтралізує запах, і уявіть собі, це ціла літра, ціла літра. Це просто, я дуже хотіла це мило, бо його давно вже не мала. У мене дуже багато клієнтів його замовляють, я його дуже багато по дропшипінгу відправляла, і тому, коли воно щезло з ринку України, я трошки розстроїлася і зараз дуже-дуже-дуже задоволена, що воно знов з'явилося, я знов поскидувала своїм клієнтам, і вони щасливі. Тому що замінник цього мила був не такий хороший, бо я його пробувала, він у мене зараз на кухні. Ну, тобто він більш такий, я б його в ванну поставила, руки мити в ванні. А цей, власне, я от, наприклад, холодильник з ним обтру, і запах, як, наприклад, якийсь запах холодильнику є, просто чуть-чуть протерла будь-яку стіночку, і він нейтралізує, привіт, Оксаночка, нейтралізує всю поверхню. Тому ось це неймовірний засіб, я його дуже люблю і вам рекомендую. І оце подаруночок для мене, любимої. Знаєте, що зараз акція. Кожен, хто зробить в мене замовлення в моєму інтернет-магазині на 35 бонус балів, То отримає ось таке милко, одне з на вибір. Я вибрала собі, вже не пам'ятаю, алоє вера, тому що воно більш таке для чутливої шкіри, ну, щоб універсальне, і щоб на всяк випадок, щоб не було ніякого подразнення, оскільки я купляю для себе і для чоловіка. В чоловіка переважності висипи, тому я так стараюся підлаштуватися під нього, бо мені підходить все. <laughs> А він в мене дуже вибагливий. Тому ось такі пів літри, 500 мл такої красоти. Тому будемо тестити цей гель. Це польський виробник Thermofuture завод, великий об'єм. Тому всі, хто хоче за 35 гривень ось такий прекрасний гель, який в каталозі коштує 120 гривень за 35 гривень, то треба зробити таке мінімальне замовлення на 35 бонус балів і один з гелів отримаєте таку ціну. Хочете більше, робите на 70, тобто кожних 35 балів ви отримаєте такий гель. І ще плюс я вам показую, витягну його звідси з тої коробки чи ні. <laughs> Дивіться, що я маю. Я його так чекала. Посилочку ми вчора забрали, зараз я оце цю коробище. Нічого нема, нічого не забула, все витягнула. Добре, супер, в мене все гарненько. Дівчатка, ви просто неймовірні, ви мене дуже любите. Я бачу, скільки би я не замовляла, в мене завжди приходить, так я повідсуваю ці товари, щоб ви бачили ці парфумчики. Привіт-привіт, Галинка, щоб ви бачили ці парфумчики, які я так чекала більше, ніж всі оці засоби, які я замовила собі. Оскільки ця посилка абсолютно, абсолютно для мене. Привіт-привіт, Людочка, нічого клієнтам не даю. Все забираю собі. Якщо ви хочете якесь замовлення, залюбки вам зроблю на ваш номер. Хочете, реєструйтеся в мою команду, будемо разом працювати. І ось така коробочка Victoria's Secret. Так що в мене коробочка в коробочці. Дуже люблю коробочку, так що мій чоловік каже, що я коробочник. Збираю всі коробки на світі, <laughs> так що компанія мені вгодила. Дивіться, скільки вона мені коробочок подарувала. <laughs> Так що буду... То, щоб товар в належній якості прийшов. А, і ще отут в цю коробочку запхали ось такий вітамін. Ще собі вже збираю наступне, вже спільне замовлення між клієнтом і мною. Там ще пару балів бракує, щоб була безкоштовна доставка, бо тому що треба набрати на 1500 гривень, щоб була безкоштовна доставочка. То ось такі вітамінки. 60 таблеток, молоді суглоби. Вчора наш такий з лікарською освітою, я б сказала, Руслана, менеджер, розповідала про ці добавочки, наскільки вони корисні, наскільки треба їх приймати, наскільки Важливо берегти свої суглоби за молоду. Ось така неймовірно класна дієтична добавка в нас з'явилася. У нас їх три з'явилося для суглоб, для вен, венотонус і для красоти, для волосся, нігті і шкіра. То я поки що буду тестувати на своєму чоловікові ось ці молоді суглоби. Ну, він мужчина, він на будові працював за молоду, бачите, і тому йому треба відновлювати свої суглоби, поки не пізно, як то кажеться. Бережи здоров'я за молоду. І почнемо з красоти. Боже, мій боже, які вони класні. Victoria's Secret, це є аналоги з Victoria's Secret, 250 мл, щоб ви розуміли. Стійкість 8,45, це є не парфуми, це є не духи, не парфуми і не парфумована вода. Це є міст для тіла, тобто така легенька парфумована водичка, ну, міст для тіла. Стійкістю вона не є в парфуми, якщо ви хочете як парфум, то вам треба купляти парфум. А це такий легкий, летючий запах, ви зраночку прийняли душ, нанесли на тіло ось ці парфумовані води, і вони такий легкий, гарний аромат вашої шкіри буде впродовж дня. Мені вони трималися дуже довго. У нас було у Львові тестування продукції місяць тому, і я протестувала на своїй шкірі майже всі, і вони мені трималися до вечора. Тобто я скажу, що стійкість їх хороша. Я протестила, здається, три. Протестила спочатку свій любимий, розкажу, любов, витягнула перший, який попався, оцю любов протестила. Неймовірно класний, він називається теж неймовірно класно Paradise. Це є рай в перекладі на українську. І він неймовірно класно пахне, як в дійсності, як рай. Тобто, зараз, ну, запах він не передасться, але я заскучилася за його ароматом. Я заскучилася за його ароматом, тому рекомендую ось цей мати всім, тому що цей аромат сподобається абсолютно всім, і я впевнена, тому що всім, кому я його рекомендувала, питала Мирося, який, я рекомендувала саме цей вибрати, і всі мені дуже дякували, сказали, що у мене хороший смак. Я в цьому не сумніваюся. <laughs> Тому ось цей такий солодкуватенький Angel. Зато упаковка дуже класна. <laughs> Така блискуча, з квіточками, вообще шикарна. Тут руж, теж такий, бачите, і я хочу цей Paradise. Привіт, Ірочка. Хочеш Paradise? Та я теж, ну, я вже маю, я вже тішуся. Ось цей теж аналог Victoria's Secret руж, там повна назва якась Rose Rouge називається. Цей така парфумчик. Це все повністю дублювання Victoria's Secret, цей бренду. Ось цей такий морський, свіжий. Якщо оцей і цей, оце два самих свіжих аромати, що ви запам'ятали. Цей свіжо-свіжущий, цей такий просто <laughs> райський, так як називається, він такий і є, райський. Ну і ці такі більш солодкуваті. Showtime Ангел, ніби час для ангела. Не всі дуже ніжні, тобто, який би ви не обрали, вони всі, оце такий гарбузовий теж, ну це самий солодкий, оцей самий-самий-самий солодкий ароматик. Оце всі парфумчики, які йдуть теж в подарунок, так вам скажу. Оці всі, бачите, що я вам показувала тільки що. Якщо ви зробите замовлення на 35 бонус балів, то ці парфуми вам будуть зі знижкою 50% знижки від ціни. Тобто їхня ціна 250 гривень. Якщо зробите на 35, то ви отримаєте бонус балів, то ви отримаєте ось такий гель, там 3 на вибір, по 35 гривень. І ось ці парфумчики зі знижкою мінус 50%, вони будуть 149 гривень, 150 гривень якось так. Будуть, правильно кажу, зараз гляну. Ні, неправильно кажу. Будуть вам 124 гривні, там, від 250 половина, так. <laughs> 254 гривні 50 копійок. Половина від 150, тобто 50% знижки. Тому всі, хто хоче зробити замовлення, можете пройти реєстрацію, і я зразу вам зателефоную, як ви тільки зареєструєтеся, я допоможу вам підібрати товар. Всі, хто хоче працювати, ви мені можете теж зареєструватися і зразу написати, сказати, що ви хочете працювати, розповім, як працювати в нас можна, як в нас можна заробляти, які в нас види заробітку є, тому що в нас є дуже багато видів заробітку. От, і якщо ви просто хочете мати дисконтну знижку і самостійно собі вибирати товар, то теж проходьте реєстрацію. Реєстрація в мене в шапці профілю як тут в Інстаграмі є, так і на YouTube теж в шапці профілю Ютубу є реєстрація. Тому ласкаво прошу вас в свою структуру, в свою команду, будемо разом працювати. А мені приємно, що ви зі мною були, мої дорогі, що ви переглядали мій прямий ефірчик. Буду закінчувати. Це вся моя розпаковочка. Каталог діє до 4 вересня, тому у вас є ще час переглянути каталог, кому скинути каталог, кажіть мені. Скину вам його в Директ, в Приват, на Viber, на Telegram. У мене всі месенджери є, які вам потрібні, туди я скину вам каталог, щоб ви переглянули і зробили в мене замовлення. От. А на цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам, дорогі, що ви були зі мною, що ви мене переглядали. Дякую, що ви в мене є, мої дорогі клієнти, мої дорогі консультанти. Мені дуже приємно І я радію разом з вами, і разом з вашими успіхами, і разом з вашими відгуками, які ви завжди даєте. Тому наразі цілую вас, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.